Зараз багато людей вважають себе християнами, віруючими і говорять: "Я вірю в Бога по-своєму, в мене Бог у душі". Ми маємо розуміти, що основа християнської віри – це є Слово Боже, це є Біблія. І якщо ми дійсно вважаємо себе християнами, і ми маємо вивчати Слово Боже, щоб розуміти, як нам потрібно служити Богу, як нам потрібно догодити Богу. А якщо ми говоримо, що ми християни, що ми віруючими, але не молимося, говоримо, що церква нам не потрібна, Божі посланці нам не потрібні, Божі апостоли, пророки не потрібні, пастори, у Царство Боже вкладатися ми не будемо, служити Богу не будемо, проповідувати я не буду. Це вже насправді є релігія. І насправді в душі в нас вже далеко не Бог, не далеко не Ісус, а далеко вже другий Бог, Бог з рогами. Тому ми маємо розуміти, що нам потрібно вивчати Слово Боже, щоб дійсно розуміти, як служити Богу та стати дітьми Божими.